Привіт, друзі! Сьогодні у нас особливий огляд, бо я вже певний час ходжу з цим приголомшливим смарт-годинником та тестую його. Це Samsung Galaxy Watch 6 Classic 43 мм. Давайте відразу перейдемо до справи і розглянемо цей годинник. Перше, що впадає в очі, це їх елегантний дизайн. Виробник нарешті повернув лінійці Classic механічний безель. Корпус виконано зі сталі, скло дисплею сапфірове, покриття задньої стінки також виконано зі скла. Все це надає годиннику преміум вид. Вони легкі, зручні та ідеально підходять як для ділових зустрічей, так і для активного способу життя. Samsung, як завжди, не підвів з дисплеєм. Це Super AMOLED з високою роздільною здатністю 432 на 432 пікселі та щільністю 469 пікселів на дюйм, який забезпечує яскраву та насичену картинку. Він також підтримує Always On Display, що дозволяє бачити час та іншу потрібну вам інформацію навіть при вимкненому екрані. Годинник оснащений потужним двоядерним процесором Samsung Exynos W930. Також має 2 ГБ оперативної та 16 ГБ вбудованої пам'яті для плавної роботи та швидкого завантаження програм. Ви можете встановлювати в годинник дуже широкий спектр програм, що робить їх максимально багатофункціональними. Цей смарт-годинник ідеально підходить для моніторингу вашого здоров'я. Вони відстежують пульс, рівень кисню в крові, сон та рівень стресу. Вбудовані датчики допоможуть вам вести активний спосіб життя, а також стежити за своїми спортивними досягненнями, такими як прорахунок пройденої відстані, відстеження швидкості руху, пошук телефону, управління камерою та інші функції. Однією з головних переваг Galaxy Watch 6 Classic є досить довга робота від однієї зарядки, яка складає приблизно до 2 днів в стандартному режимі. Ємність батареї становить 300 мАч. Годинник має такі бездротові можливості, як Bluetooth 5.3, Wi-Fi 5 покоління, NFC для оплат карткою та GPS. Вони також підтримують керування музикою, камерою, повідомленнями, як завжди є можливість відповісти на виклик з годинника. Вам не варто турбуватися про дощ чи піт, тому що Galaxy Watch 6 Classic мають ступінь пилу та вологозахисту по стандарту IP68, що робить їх надійним спутником в будь-яких погодних умовах. Отже, з Samsung Galaxy Watch 6 Classic 43 мм ви отримуєте стильний і багатофункціональний смарт-годинник, який відмінно підходить як для повсякденного життя, так і для спортивних заходів. Вони поєднують у собі елегантний дизайн, високу продуктивність та великі можливості для моніторингу вашого дня. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний огляд. Також підписуйтесь на наші соцмережі Instagram та TikTok, там щомісячно ми проводимо розіграші різної техніки. З вами був магазин техніки та гаджетів Avic.ua. До зустрічі!